Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні знову говоримо про біржу Bybit і про нову акцію, яка зараз проходить на біржі. Друзі, на жаль, ця акція тільки для тих, у кого ще немає аккаунту. Тобто старічки, так сказати, вибачайте, але ви можете перейти в телеграм-канал, там також для вас знайдеться щось прибуткове, цікавеньке і корисне. Посилання на телеграм є в описі, хто ще не знає. І так, друзі, в цьому відео розкажу вам, що це за акція, що тут можна отримати, а може зразу скажу так, чого тягнути. Дивіться, ви можете отримати тут три містері бокса, в яких може бути до 500 бачицьких. Тобто є три простих дії, про них зараз розповім, за кожну з яких ви будете отримати по містері боксу, в яких ось є ось така от винагорода. Кому це цікаво, залишайтеся. Зразу хочу попросити вас підписатися на канал, хто ще цього не зробив. Також, я вже згадував, на телеграм-канал, посилання є в описі, поставити лайкосик авансом, і я буду починати. Тож, в чому суть цієї акції? Ми вже сказали, що це для нових користувачів. Вам потрібно зареєструватися в період проведення, це з 10 березня по 10 квітня. Якщо ви зареєструвалися в цей період, то все гаразд, ви можете приймати участь. Реєструйтесь, обов'язково треба пройти KYC, це верифікація, це обов'язкова умова, що потрібно зробити. Не переживайте, нічого складного там немає. Якщо у вас будуть виникати якісь труднощі, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. І коли ви це зробили, вам потрібно завантажити додаточок Bybit собі на телефончик, і за це ви вже отримуєте перший mystery box, в якому буде ваша винагорода. Наступні кроки потрібно робити вже суто, виключно, виключно з цього додатку. Це важливо. Не через веб-версію, суто через додаток. Це важливо, тому я так і наголошую на цьому. Тож, другим кроком, за що ви також отримаєте Mystery Box, буде зробити депозит від 100 баксів. І зробити цей депозит необхідно протягом 72 годин після того, як ви виконали перший крок, тобто реєстрація, верифікація і додаточок на телефон. Це також важливо. Також протягом 72 годин потрібно зробити і третій крок, якщо ви хочете претендувати на третій Mystery Box, де також будуть винагороди. Тобто, що у нас іде третім кроком? Це зробити торговий обсяг від 100 баксів. Що таке торговий обсяг? Це ви купили, продали на 50, це вже йде 100, воно сумується. Ось такі три кроки, за кожен з яких ви отримаєте по містері боксу, які стануть для вас доступні в бонусному центрі через 72 години. Посилання на сторіночку з деталями цієї акції я залишу в описі, кому це буде цікаво, переходьте і ознайомтесь. Також нагадую, що там є посилання на реєстрацію на Bybit і також посилання на мій телеграм-канал, куди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації по заробітку. Тому дуже-дуже рекомендую на нього підписатися. На цьому в мене все. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!